Добрий день усім! Хочу вам розповісти рецепт ем, квасу з крапиви. От хочу перший раз так зробити. Цікаво, тільки недавно побачила цей цікавий рецепт. Я так думаю, що він дуже вітамінний. І для цього ми беремо крапиву. От зараз якраз вона ще молоденька, ще не цвіте, дуже повинна бути вітамінна. От її промиваємо, потім кладемо в трьохлітрову банку. І беремо, ну, десь, ну, от так от, якщо набрати, то десь, ну, прим'яти, якщо її, ну, десь, можливо, так от вона буде. Якщо повністю це вона у мене розправилася з водою. Та? Воду беремо теж чисто фільтровану. От, після цього беремо чотири столові ложки меду, розбавляємо в теплій водичці. От, і також ще беремо ізюм. Його теж промиваємо декілька разів, замочуємо трошки. І потім вливаємо цю медову водичку, там, де розбавлено чотири столові ложки, от сюди в наш квас додамо. От, потім також додамо ізюм, накриваємо марлею наш квас, ну, коли це все зробимо так, і ставимо, закриваємо, і можна резиночкою так от. І після цього ми ставимо її в таку банку на три дні в, ну, в, ну, якби в темне місце. Хтось каже в світле, хтось каже в темне. От, і потім п'ємо квас, такий вітамінний напій. Так що теж можете спробувати, поки кропива ще не цвіте, вона вітамінна і, я думаю, дуже корисна. Вона і для почок, і для серця. Такий імунний квас можете спробувати. З кропиви. Хто ще не пробував, спробуйте. Цікаво, скажіть свої враження в коментах. Усім до зустрічі і здоров'я! Усім пока-пока!